Реліз є найбільш стресовим моментом у житті проекту. В процесі дуже страшно почути: "А ми це взагалі тестували?" чи "А хтось просив доступи?" Тому в цьому відео про те, як створити чек-ліст, який не просто є, а допомагає провести дійсно реліз без паніки. З прикладами шаблону, звісно. Після дев'яти виконаних проєктів я вважаю, що це найважливіше для того, щоб мати добре скоординований реліз. І так, для тих, хто додивиться до кінця, очікують бонуси. Принципи успішного чек-ліста. Його треба створити дуже заздалегідь. Залучені повинні бути всі учасники проекту, тобто не тільки техкоманда, а бізнес, продакт, контент, маркетинг, якщо актуально, тобто всі. Чек-ліст повинен включати дії не тільки для самого релізу, а й pre- і post-launch, тобто що треба зробити до дня релізу і що треба зробити одразу після. І найголовніше, чек-ліст релізу – це живий документ. Його треба час від часу переглядати з учасниками проєкту і оновлювати, тобто видаляти те, що вже не актуально, або додавати щось нове. Далі простіше за все пояснювати на шаблоні документи. Я візьму той, який я готувала для консультації з Junior P M. Що ми маємо? Ми маємо декілька колонок. Область для того, щоб угрупувати дії. Дію для того, щоб описувати, що потрібно зробити. Тут ми додаємо відповідальну людину чи команду. Наприклад, буває таке, що реліз буде ще не скоро, там, через два місяці, через один місяць, і поки що не дуже зрозуміло, хто буде робити ту чи іншу дію. Тоді можна там написати просто команду, наприклад, маркетинг-команда. Але, звісно, віддається перевага конкретним іменам, бо якщо ти асайниш щось на команду, то воно має властивість не завжди виконуватись. А далі дата, коли, до коли повинна бути виконана дія, статус, краще за все організувати як дропдаун, коментарі, щоб додавати якісь нотатки. І також можна додати колонку Tickets для того, щоб лінкувати задачі з Jira чи Monday з конкретними діями, якщо для вас це актуально. Я ділю документ на три частини. Що треба зробити до релізу, під час і після. Але якщо у вас є якась група дій, які треба робити там от чітко за день до релізу чи за годину до релізу, можна винести їх теж в окремий блок. Це вже що актуально для вашого проєкту. І так, ще раз, щоб документ теж не виглядав як каша з дій, він розділений по областях. І ці області, які служать для того, щоб згрупувати дії, вони можуть бути різні в залежності від проєкту. Тобто це може бути просто банальне DevOps, B E, F E, Q A. Тобто тут вже все індивідуально під проєкт чи під фічу, над якою ви працюєте. Як його заповнювати на мітингах з учасниками проєкту?
Не факт, що вам одного мітинга вистачить. І це нормально, якщо проект великий. Також я рекомендую розділити зустрічі для бізнес і для техкоманди. Ну, тому що у них частіше за все будуть, ну, дуже різні задачі. <laughs> І якщо будуть якісь питання, ви потім, як менеджер, можете цю інформацію передати. На мітингу по створенню чек-ліста дуже допомагають конкретні запитання, а не просто абстрактне «а що нам треба зробити до релізу?». Тобто треба включити в собі <laughs> такого коуча і е, задавати правильні питання. Для технічної команди це може бути наступним. Що треба зробити для підготовки продакшена? Чи треба нам міграція даних, чи треба писати скрипт? Для яких сервісів у нас ще нема prod credential ів? Який scope тестування на реліз? Яка повинна бути послідовність дій і стратегія під час реліза? Чи треба готувати rollback план? Що може піти не так? Чи потрібен maintenance mode? А конкретні запитання для бізнесу можуть бути наступні. Чи хочете ви зробити валідацію спочатку на стейджі? Чи треба когось попередити з партнерів про реліз? Чи треба вам щось зробити на ваших сторонніх тулзах перед релізом або maintenance модом? Чи треба ці зміни прокомунікувати внутрішнім чи зовнішнім стейкхолдерам? Чи треба перед релізом провести тренінг якійсь команді? Всю цю зібрану інформацію ви записуєте в документ по принципу «одна дія, один рядок». Ось, наприклад, поганий приклад. Все це хоч і буде робити одна людина, але це може бути, по-перше, зроблено в різні дні, і це будуть різні дії, тому для полегшення відслідковування краще це записати як окремі рядки в документі. Або ось, наприклад, це. Треба писати одну інтеграцію в один рядок, щоб полегшити трекінг. Бо інтеграції може бути дуже багато, і десять штук, і це можуть робити абсолютно різні люди. У секції до релізу не обов'язково перечисляти дії в логічній послідовності, але треба додавати due date як дедлайн для виконання цієї дії. А от вже коли ви прописуєте дії, які актуальні під час релізу, тут вже краще прописувати дії в логічній послідовності, бо вони більш гранулярні, і це полегшує відслідковування. Також замість due date я прописую час, який мені кажуть ті, хто ці дії виконує. І це дозволяє нам зрозуміти, скільки взагалі часу займе реліз чи та чи інша дія. Це, наприклад, дуже допомагає, якщо планується міграція даних, це допомагає дізнатись, що там дві години ми можемо поки нічого не робити, поки мігруються дані. <laughs> От і все. Дякую, що додивились до кінця. Було корисно? Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь.
Ну, і як обіцяла, бонус для тих, хто додивився. Скачати шаблон з прикладами дій, які я показувала, можна по лінці в описі до цього відео. А якщо шукаєте гайд на онлайн-ретроспективу, дивіться оце відео.